Що, друзі, чистота запорука порядку. Що ми сьогодні робимо? Дякую всім, хто коментує і дає правильні поради. Абсолютно погоджуюсь. Треба було зібрати оцей весь е, наліт від сушарки. І таким чином ми врятуємо нашу кришу від прогнивання. Хоч у нас і дуже класна алюмоцинкова криша, профіль дуже якісний, турецький, але все рівно шурупи вже поржавіли. Тому треба по-любому оце все сміття, що на криші накопичилося за період сушіння нашої сушарки, це два сезони, зняти, прибрати, почистити і на майбутнє не допускати такого. Це дуже-дуже важливо. Тому лайкос тому, хто написав таку правильну пораду. Я, в принципі, це сам бачу, розумію, але просто не було часу цим зайнятися. Зараз е- взяли в Андрюхи дуйчик штільовський. Дуже крута штука, вообще бомба. Якби я знав раніше, то я б не заморачувався. Ну та всьому свій час. Дивіться, як гарно прибирає. Тут абсолютно і грами не проходила мітла. Просто продули акуратненько, воно все його підняло і вийшло чистенько. Тому сама необхідна штука, одна із необхідних штук для любого фермера і господаря, це отака от вітродуйка. Дивіться, як Макс працює. Так, сушарочка вже потихеньку вимальовується. Хлопці вже наділи пояс. Потім до нього будуть пришивати перфорацію. І вже наша сушка практично буде зроблена. Ну, як сказати, колба. Дивіться, як змітає. Ідеально. Наступна наша покупка — це отака от вітродуйка. Хто посовітує хорошу фірму, щоб сама така потужна і надіжна, напишіть в коментарях, було б цікаво почути вашу думку. Тому що для комбайна, для трактора, для прибирання території, прибирання двору, якщо бруківка, будь-яких таких пильних робіт, оця штука реально дуже допомагає. Це вже очевидно і це вже зрозуміло, що нам ця штука треба, край. Це народ із той серії, як зекономить бабло. Вместо того, щоб на мойку гнати машину, можна просто її обдути.
Все, красота. Так, народ, що я вам хочу показати? Сьогодні трошки відео е, звіт. Значить, вже хлопці, як бачите, зробили ярус, е, повністю його підготовили під установку перфорації. Е, Ще, ну як повністю, ще посвердлимо отвори отам на цьому поясі, такі ж самі, як ось тут, те, що я показував теж. Тут їх багатенько дуже сверлить, але це все робиться нормально, удобно. Головне, щоб були гарні сверла і можна навіть це все діло шуруповертом поробити. І все, і ми туди шиємо обичну перфорацію, і в нас виходить сушка, так як я й казав, плюс п'ять кубів до заводського об'єму. В перспективі можна ще додати один ярус, але тоді вже потрібно буде замість шнека ставити норію. Це питання наступне в нашому вдосконаленні. Чого норію зараз не ставимо? Тому що ми не знаємо, чи буде блекаут, чи не буде. Бо, понятне діло, що логічно поставити сюди норію, зробити її більшу, потужну, зробити аспірацію. Але ж питання в тому, світла немає, всі стоять, ті, хто залежні від світла, або купують генератори по сорок тисяч доларів на те, щоб хоча б кіловат на сімдесят або на сто. От я вам кажу, як воно є. У нас таких коштів немає, тому ми виходимо з ситуації самим найлегшим шляхом. Ставимо М Т З, ну у нас, по суті, М Т З і крутив цю сушку, і просто заливай вовремя солярку, він буде потихеньку її маслати. Тобто ми абсолютно незалежні від електрики. Хоча ж бажано, щоб електрика була. Все-таки на електричному ходу вона краще працює, рівномірніше і менше розходу йде по пальному і по затратам на сушіння тонопроцента. Поки що так, поки що, слава Богу, що не гірше, що ми можемо це робити. Так що, я думаю, в цьому є який-то сенс. Як це все діло буде далі, дивіться, підписуйтесь на канал. Я думаю, що ця інформація корисна, то що багато фермерів, які дивляться наш контент, розуміють, що це потрібно їм. Це дійсно приносить результат для господарства, дає можливість заощаджувати на послугах елеватора. І плюс ви матимете можливість, як кажуть, на власний розсуд обирати дату продажі свого зерна, коли ви хочете. Це нам дає, по суті, свого роду таку от незалежність. Так що, друзі, кому подобається наш контент, ставте лайкос, вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і звісно, що все ж буде Україна. Всім добра!